Фрегат «Торонто» канадських королівських В М С заходить до порту Одеси. І це не тільки жест підтримки України. «Торонто» прибув у тому числі для спільних навчань з нашим ракетним катером «Прилуки».
Для того, щоб досягнути, досягнути критеріїв Альянсу і досягнути стандартів НАТО, нам в першу чергу необхідно досягнути максимальну сумісність в ході виконання бойових завдань. Саме ці питання ми і відпрацьовуємо.
«Торонто» та «Прилуки» у морі. Їх попереду чекають навчання типу «Пасекс». У міжнародній традиції такі вправи показують, наскільки В М С двох країн здатні взаємодіяти під час війни. Перший крок – знайти універсальний спосіб спілкування. Такими, відповідно, стали Ем Ті Пі-сигнали та англійська мова. Для додаткової перевірки сумісності на борт «Прилук» прибули двоє канадських офіцерів.
Це були операційні офіцери, які безпосередньо керували діями між їхнім кораблем та нами у взаємодії під час виконання всіх навчань.
Для розігріву спільне тактичне маневрування. Основна ж програма – артилерійські стрільби. Відстань до мішені дві тисячі метрів. Вогонь ведеться резервним способом управління, тобто всі розрахунки проводяться безпосередньо командором.
По малим мішеням ми привикли проводити стрільби і на достатньому, я вважаю, на дуже достатньому рівні, тому що ця мішень була вражена прямим влучанням А К шістдесят тридцять М.
Окрім того, цими навчаннями НАТО дало чіткий сигнал Росії.
We are very acquainted with the presence uh, in the Crimea Peninsula, in the Black Sea in general.
Ми чудово поінформовані про російське угрупування в Криму та Чорному морі загалом. Саме тому ми і проводимо ці навчання.
And this is the reason why we're also conducting exercises It's to show presence and our deterrence by being here.
Це демонстрація Р Ф нашої сили та готовності до протистояння.
Кораблі НАТО з Чорного моря поки не виходять. До тринадцятого квітня тут триватимуть навчання «Морський щит дев'ятнадцять». Легенда передбачає врегулювання кризи під мандатом резолюції Ради безпеки О О Н. І хоча в Альянсі наголошують, що сценарій вигаданий, усі чудово розуміють, яка країна несе небезпеку Чорноморському регіону. Павло Парфенюк, В'ячеслав Назаренко, про військо.